Вітаю, учасники конференції! Свою сьогоднішню доповідь я хочу присвятити своєму землякові Григорію Митрофановичу Вербі, видатному переяславському педагогу та досліднику творчості філософської та літературної творчості Григорія Сковороди. Григорій Савич Сковорода належить до найвидатніших постатей української літератури і філософії. Майже все своє зріле життя він подорожував і складав філософські твори, вірші, байки. Його творчість містить абсолютні цінності філософсько-релігійної змістовності і протягом останніх двох століть в період суспільних криз виконували й виконують на даний час разом із іншими надбання української духовності роль орієнтиру щодо збереження та розвитку ціннісного потенціалу громадського життя. Коло дослідників спадщини Григорія Сковороди широке і різноманітне. До когорти таких діячів належить Григорій Митрофанович Верба. До Григорія Сковороди приходять по-різному. Я ж прийшов до нього через пісню. Так він написав у своїй монографії «Ключ до християнської філософії Григорія Сковороди». Вивчення інтелектуальної спадщини Григорія Митрофановича Верби, становлення його громадських пріоритетів у контексті філософськими поглядами відомого мислителя дає нам можливість глибше осягнути роль Григорія Сковороди в духовному розвитку особистості. Майже чверть століття Григорій Верба досліджував філософську, досліджував філософську, музично-поетичну та педагогічну спадщини Григорія Сковороди. Звернення до цієї постаті, постаті Григорія Верби, не є випадкове, як і не є випадковий і щораз більший інтерес дослідників до філософії Григорія Сковороди. Причин для цього багато. Це і повернення до історичних джерел філософської думки і становлення національної свідомості, численні спроби реконструювати той культурний контекст, у межах якого набувала свого оформлення українська філософська традиція. Дослідженням творчості Сковороди займалось багато науковців, серед них і наш земляк Григорій Верба, який дуже велику увагу приділив особливостям перекладу творів філософа сучасною українською мовою. За його переконанням, трагедія філософа Сковороди полягає в тому, що він і на початку двадцять першого століття залишається до кінця непрочитаним.
Григорій Митрофанович Верба народився дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року у селі Шевченкове Згурівського району Полтавської, ну, нині Київської області. Після закінчення семирічної школи, школи вступив і закінчив з червоним дипломом Переяслав-Хмельницьке педагогічне училище, а згодом з відзнакою Ніжинський педагогічний інститут. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році доля знову привела його до Переяславського училища, де він працював викладачем співів і музики, завідувачем шкільного відділу, заступника директора по навчальній частині. Після переміщення педучилища до Білої Церкви Григорія Митрофановича призначають директором Переяславської середньої школи номер чотири. А з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого по дві тисячі дев'ятий рік його педагогічний і творчий шлях тісно пов'язаний із університетом Григорія Сковороди у Переяславі, де він працює старшим викладачем, доцентом кафедри теорії музи-, музичних дисциплін та хорового диригування. У ході дослідження багатогранної творчості Сковороди Верба підготував низку наукових праць, збагативши скарбницю сковородинознавства новими оригінальними думками й висновками, фактами і відкриттями. Серед них Григорій Сковорода і музика, Григорій Сковорода на межі тисячоліть, проблема перекладу. Пере-, перечитуючи Сковороду, коментарі до кількох хрестоматійних поезій Сковороди, до Сковороди істинного. Кульмінацією дослідницької діяльності Григорія Верби був вихід фундаментальної праці, яка увіковічнила його в ім'я іс-, його ім'я в історії досліджень творчості українського християнського філософа Григорія Сковороди, монографії «Ключ до християнської філософії Сковороди. Сковорода і Біблія. Путівник», в якій дослідник дав ґрунтовний аналіз творчості видатного філософа. У даному дослідженні на підставі повного текстуального аналізу всіх творів і листів Григорія Сковороди автор доводить, що вірним супутником життя християнського філософа й головним джерелом його творчості була Біблія. Григорій Митрофанович Верба вперше в історії сковородинознавства дослідив близько чотирьох тисяч віршів священного письма, які цитує філософ у своїх творах та листах, і зробив їх переклад із церковнослов'янської на українську мову.
Монографія Верби «Ключ до християнської філософії Сковороди», «Сковорода і Біблія. Путівник» була надрукована у рік тисячастоліття Переяслава і двісті вісімдесятип'ятиріччя від дня народження Григорія Сковороди. А її презентація відбулася сьомого лютого дві тисячі восьмого року у приміщенні Меморіального музею Григорія Сковороди Національного історико-етнографічного заповідника Переяслав. Григорій Верба не випадково обрав для презентації саме це місце, адже в його роботі над працями Сковороди весь час активно допомагали працівники музею на чолі із колишнім завідувачем даного музею Валентиною Нікітіною. Ну і я певним чином теж була причетна до цієї роботи. Поява монографії Григорія Верби, унікального явища в історії сковородинознавства, ознаменовує новий етап у вивченні спадщини нашого філософа. Вперше за двісті років досліджено весь корпус церковнослов'янських віршів слов'янської Біблії, близько чотири тисячі з яких, які цитує Сковорода у своїх творах і листах, які обіймають третину всього тексту. А головне, що ці цитати звірені із бібліями різного періоду, серед яких є і Єлизаветинська Біблія тисяча сімсот шістдесят шостого року, яка експонується у Меморіальному музеї Григорія Сковороди Національного історико-етнографічного заповідника Переяслав. Вперше слав'янський текст подається в паралельному перекладі українською мовою. Автор характеризує Сковороду як християнського філософа, розкриває таємницю його філософії, його сакральність, його сакрального імені, по батькові, прізвища та псевдоніма. Одним із перших про Вербу сковородинознавця заговорив рецензент рукопису його книги «Ключ до християнської філософії» харківський професор Леонід Ушкалов. У дві тисячі четвертому році ним були написані такі рядки. Книга Григорія Митрофановича Верби, яка є наслідком його багаторічної напруженої праці, стане надійним підґрунтям не тільки у справі вивчення мови Сковороди. Вона буде справжньою знахідкою для фахівців, які готуватимуть нове академічне видання творів нашого великого філософа, для тих, хто буде перекладати твори Сковороди сучасною українською мовою чи будь-якими іншими мовами, зрештою для всіх, кому цікава філософія та поезія Григорія Сковороди.
Працюючи в університеті, який носить ім'я Григорія Сковороди, Григорій Митрофанович Верба проявив себе як науковець. Основним напрямком його наукової роботи стало дослідження творчої спадщини великого християнського філософа. Саме в цей період особливо яскравою виявились основні риси його характеру – цілеспрямованість і самовідданість у роботі. За ініціативи Григорія Верби з першого вересня дві тисячі шостого року в університеті запроваджено спец, спецкурс із сковородинознавства, який передбачає вивчення життєвого шляху мандрівного християнського філософа, його літературної творчості, філософсько-богословських поглядів, педагогічної діяльності та педагогічного вчення. Для студентів вузу Григорій Сковорода написав навчальний посібник «Сковородинознавство», в якому в систематизованому вигляді висвітлив основні віхи життя та оригінальної спадщини християнського філософа Григорія Савича Сковороди. Також у післяумові автор зауважив, що жоден посібник не замінить самого читання творів Сковороди. Автор посібника радить читати Григорій Сковорода видані, вибрані твори, Харків, видавництво «Прапор», дві тисячі сьомий рік, упорядник Леонід Ушкалов. Або ж двотомник видання творів Сковороди «Виправлене» в перекладі сучасною українською літературною мовою, Київ, дві тисячі п'ятий рік. Також в нагоді може стати ключ до християнської філософії Григорія Сковороди. Сковорода і Біблія, путівник, Григорій Верба, Тернопіль, дві тисячі сьомий рік. Григорій Митрофанович Верба залишив світлий і незабутній слід у душах сотень і сотень людей, які доторкнулись до нього в той чи інший час. Був для них авторитетом, до якого можна було звернутися за порадою чи допомогою. У своїх спогадах про Вербу е, науковий співробітник Меморіального музею Сковороди Валентина Нікітіна е, підкреслила: за будь-яким спірним питанням я завжди зверталася до Григорія Митрофановича, знаючи, що отримаю ґрунтовну наукову відповідь. Свої дослідження, свої наукові статті, перш ніж подати до друку, я завжди віддавала на рецензію Григорію Митрофановичу. Для мене він був найбільшим авторитетом. Ці свої спогади вона також написала у книзі пам'яті про Григорія Вербу, і е, назвою статті була «Людина з великої букви».
Дякую всім за увагу. Сподіваюся на е, успішне проводження цієї конференції, на подальшу творчу співпрацю і до особистих зустрічей. Усіх запрошую у місто Переяслав, меморіальний музей Григорія Савича Сковороди, адже він знаходиться у приміщенні колишнього навчального закладу Переяславського колегіуму, де вперше свою педагогічну діяльність розпочав Григорій Савич Сковорода. Тут можна поринути в епоху тих часів і глибше дізнатися про його життя та творчість. Дякую всім за увагу. До, до скорої зустрічі!
Вітаю, шановні учасники конференції. Дозвольте вам представити доповідь «Алегоричний образ України вісімнадцятого століття у творах Григорія Сковороди». На даний час українці та світ переживають період великих потрясінь. Триває повномасштабна війна в Україні. Рашистські загарбники намагаються знищити все, що пов'язано із словом «Україна» та «українське». Вивчаючи спадщину Сковороди, бачимо, що його життя припало на час, коли було зруйновано козацьку державу, уводилось кріпосне право. В українські землі було остаточно інкорпоровано до складу Російської імперії. Більша частина козацької старшини не лише опиралася цьому, але і завзято сприяла, прагнучи зрівнятися у привілеях з російськими дворянами-кріпосниками. Староукраїнська книжна мова була витіснена як літературна російською. І ось поет у своїх байках, притчах, діалогах протестує проти такого поглинання Московією українських земель, вдаючись до алегорій та символів. Яскраво це видно у пісні чотирнадцятій «Саду божественних пісень». Прообразами твору є Змій, Лернейська гідра та Геракл у Сковороди Іраклій, персонажі грецької міфології. А ще сирен і образи-символи. Кит, що символізує пристрасть, море як життя, човен – тіло, віяння вітрів – думки, гавань – блаженство, кифа – скеля, блювотина нечисте серце, що піниться та клекоче. Поданий твір прив'язаний до конкретної історичної події. Це тисяча сімсот вісімдесят другий рік. Саме в цей час відбулося скасування та нищення козацької держави. Отже, Ізраїль, до якого звертається поет, це Україна. Гідра – Московська імперія. І стають зрозумілими рядки. Руки зв'язані і ноги, як минути сіті.
Наступні твори – це твори «Вдячний Іродій» і «Убогий Жайворонок», створені в продовженні один одному після написання вище згаданої пісні чотирнадцятої. Тобто після того, як царським указом проголошувалося скасування адміністративного устрою козацької держави з утворенням Київського, Чернігівського та Новгород-Сіверського намісництва. У тисяча сімсот вісімдесят третьому році утворено Катеринославське намісництво на землях, узурпованих у Запорізької Січі. В цьому ж році приєднано до Російської держави Кримське ханство, а лівобережні козацькі полки перетворено на регулярні російської армії. двадцять першого квітня тисяча сімсот вісімдесят п'ятого року видано указ про реформу міст і надання привілеїв дворянству. Зазначені укази знищили рештки автономного життя України. У творах Григорій Сковорода протиставляє своїх героїв – Еродія і Пішек, Тетервака і Жайворонка, де Еродій і Жайворонок – образ вибраних людей, що становлять стержень українського народу. Мавпа Пішек і Тетервак – образи того прошарку старшини та шляхетства, що проміняли свободу своєї батьківщини на матеріальну винагороду. Еродій – птах, який літає, може підійматися до неба, це ворог жаб та змій. Жаба – образ людини із натовпу. Змія – людина розумна, але несе отруту. Основа світогляду Еродія – родина, яка є основою суспільства, де діти виховуються в пошані до батьків на традиційних принципах, а в подяку діти їх пізніше доглядають. Мавпа заперечує таке виховання, звертаючи увагу, що цветут славные училища, в коих всеязычии обучают попугаи. В час, коли писався «Вдячний Еродій», національна освіта була практично знищена. Київська академія була русифікована. Вищі верстви суспільства в основному відправляли своїх дітей навчатись на територію Росії або за кордон. Отже, Еродій та його родина є своєрідною алегорією українського, яка не похитнулася під імперіалістичними ударами російського царизму і бажала зберегти свою національну ідентичність. Мавпа Пішек, вищі стани суспільства, які ганяються за маєтками, російськими чинами, дворянськими званнями і зневажають потребу національного самозбереження. Еродіїв батько стверджував, що є два головні батьківські обов'язки – на добро народжувати і на добро навчати, інакше приречете дитину на втрату себе у цьому світі. Адже ті, хто послав дітей вчитися у поневолювачів, які нищили свободу країв, із дітей зроблять рабів або найманців. Ось чому у притчі діти мавпи гинуть.
Тому Сковорода й проголошує: немає нічого кращого за добре виховання, ні чин, ні багатства, ні рід, ні милість вельмож, хіба що добре народження. Воно над все, воно сім'я щастя і зерно виховання. Розглянемо, що саме Сковорода вкладає у поняття «вибрана людина». Вибрана людина – це не сучасний супергерой чи надлюдина, а це людина самостійна, самоусвідомлена, яка чітко розуміє, де добро, а де зло. Таким подано Еродія. Він добронароджений і на добро вихований. Він губитель змій. Він той, хто зумів виховати у собі внутрішню людину із чіткими пріоритетами, основаних на душевній чистоті, моральних засадах родини. Разом подібні люди можуть створити спільноту, яка буде дбати про збереження національного менталітету. У вісімнадцятому столітті український народ стає бездержавним. І тільки родина може зберегти ознаки національної ідентичності. У творі вводиться образ сітей і тетерваків, що ганяються за багатою їжею і яких потім ловлять. Тетервак Салакон проповідує цинічну мораль крадія, лицемірства і пристосуванця. Він є образом українця-блазня, який сповідує думку «не тот прав, кто в существе прав, но тот, кто есть прав по бумажке». Скликавши ціле капральство таких же тетерваків, він накидається на чуже зерно. Воно, проте, виявляється принадою у мисливській пастці. Тетервак потрапляє у світі, у сіті не тому, що він голодний, а тому, що понад міру жадний. Він побачив під сіткою принаду, а не сітку і мисливця. Він гине для чужої користі, адже українські вищі стани того часу, забажавши маєтків і чинів, були знищені як еліта нації на користь мисливця Росії. В притчі автор показує ницість запроданців, яка породжена їхньою бездуховністю. Рятуючи тетерука Салакона від загибелі, письменник виражає можливість виправлення своїх вад усвідомленням гонитви за марнотою шляхом повернення до праці і моралі на користь батьківщини. Цікавим в даному творі постає образ Астраї, давньогрецької богині справедливості, що панувала за часів Кроноса серед щасливих людей золотої доби. Відповідно до сюжету убогого жайворонка, Божая дєва Астрая вже не є в пошані у людей. Вона блукає світом, шукає прихисток і знаходить його в Україні. Але і там істина, справедливість і воля стоїть на межі знищення, адже люди її не впізнають. Вони вірять, що правда живе лише у заможних палатах.
Першим її зустріли старий Маной та його дружина Казка, так як богиня була в убогом одіянні, перепоясана, волоси в пучке, а в руках жезл, то чоловік намагався прогнати чужинку. Йому не дала зробити це Казка, яка відразу впізнала в ній божественного посланця, бажаючи відповідно прийняти діву із сяйвом Божого світу в очах. Господарі заметушились на городі, штовхаючись і падаючи, вони безуспішно ловили гуску. Після прохання Астраї припинити ловлю птаха, старі пригостили її яєчною та ячмінною кутею з маслом. Відповідно до притчі, Астрая залишилася жити в Україні серед простих і невибагливих людей, які не забувають про свою внутрішню природу, свій рід, виховані в любові до своєї, до своєї родини, рідного краю, котрі цінують волю. Сковорода у своєму творі зазначив, що правда залишилася в Україні, проте жила усамітнено. В душі вільних, тих, хто був байдужим до насильства і жадоби. Таким чином, за допомогою виразних алегорій Григорій Сковорода подає образ України вісімнадцятого століття, коли вона була остаточно інкорпорована до складу рашистської держави. Він не міг спокійно спостерігати за національною руйнацією свого краю, здійснюваною московськими колонізаторами, і висуває своє бачення порятунку українців, втілену на засадах його філософсько-педагогічних вченнях, християнського гуманізму та демократичного козацького духу. Дуже дякую вам за увагу.